Друзі, всім привіт! Сьогодні тридцяте липня. Замовили п'ятдесят штук клері. Зараз буду нарізати. І п'ятдесят штук, який то сорт має бути? А, полки. Спочатку нарізаємо п'ятдесят штук клері. Далі будемо нарізати п'ятдесят штук полки. Тут ми скопали вчора. Тут будемо садити полуницю на саджанці, маточник. Тут бурак будемо того року витягати. І тут вся площа буде полуниці, маточник. Буде п'ять-шість сортів. Зараз нарізаємо клері. Спочатку п'ятдесят штук. І далі ще полка. Кому цікаво, залишайтесь. Далі буду показувати всі сорта, яка там коренева. Ось, друзі, полки нарізали. Тепер нарізаємо сорт клері. Кореневу я ще не бачив. Зараз відріжу і подивлюсь теж. Коренева добре є. Складаємо відерко. Далі наріжу п'ятдесят штук і покажу полку, кореневу і Азію. Хоча кореневу видно. Але потім ще стаканчика витягну і покажу. Сорт клері. Це у нас сорт клері. Ось така коренева. Потім ще покажу полку. Хоча полку я вже показував. Ось такий корінь. Хто замовляє, ось така коренева поїде до вас. І тут я чищу і підготовляю на замовлення. Сьогодні поїде. Далі покажу полку і упаковку. Так. Сорт клері. Ось так ми підписуємо кожен ящик. Можна ще там.